Я подивилась ваші два, одне за 19-й рік виступ, там десь, я не пам'ятаю вже, ну, відео.
Угу.
І другий раз ефірне, на телебаченні ви були.
Угу.
От це ще я подивилась. Ну, а потім уже, думаю, по телефону. Так, а потім у мене був смартфон, але він такий зовсім стара модель, і вийшло так, що він вийшов з ладу, а тут почалася війна, і грошей немає. Взагалі, ну, в общем, страхітлива історія. І відключили стаціонарний телефон за 500 гривень боргу, відключили у березні 22-го року, уявіть собі.
Ось так я спілкуюсь з кожним пенсіонером, який укладає з нами договір в будь-якому куточку України. Тому немає особливої різниці, чи пенсіонер мешкає на сусідній вулиці у місті Києві, чи в центрі Одеси, чи на околицях Ужгороду. Все можна вирішити за допомогою телефонного дзвінка, було б тільки бажання. Слухаймо далі історію нашої підопічної, як їй допомагали інші і з ким вона нас порівнювала.
Отак. І залишився без нічого. Потім чоловік помер. І от таке все одне на одне, одне на одне. І я зараз намагаюсь по цьому смартфону щось зрозуміти. Ну я ж теж сама так методом проби і ошибок, як то кажуть, так? Щось там клацаю, дивлюсь, потім все це.
Угу.
Но в YouTube я ввійшла тоді з Фейсбуку.
Угу.
Якось чи через Google. Ну, в общем, отой хлопчина, що він мені оцей телефон дав, ну, звичайно, що йому це не подобається, що я, якщо я буду по 100 разів підніматися до них і просити.
Ага.
Був кнопочний, він мені віддав оцей тріснутий. От, і я поїхала на Севастопольську площу, там магазин «Водафон», попросила, щоб мені переставили карточку, сім-карту. З кнопочного, ну це безкоштовно там, в оцей, от.
Угу. Угу. Угу.
А вже налаштувати, там 1000 гривень просила за налаштування, а в мене ж не було.
А я хотів ще вас запитати. Ось ви дізнались.